Лютий лютує. Останній зимовий місяць потішив любителів справжнього зимового колориту. А ось водіям та прибиральникам автошляхів не до сміху. Першим треба міцно триматися за кермо, останнім роботи додалося. Справжня зима нагадала про себе тоді, коли вже ніхто й не сподівався на справжні снігові замети. Менше всього на них чекали у службі автодоріг, але, кажуть, зненацька снігопади не застали. Боротися з негодою готові.
На сьогоднішній день ми готові до зустрічі снігопаду. На всіх автодорогах, які ми обслуговуємо, служба автомобільних доріг, є на сьогоднішній день проїзд. Проїзд в деяких випадках може бути і затруднений, але ми стараємося і приложуємо всі зусилля.
Синоптики обіцяють опади ще кілька днів, а керівництво служби автодоріг у Хмельницькій області – очищені автошляхи за всіма напрямками.
Під першу чергу служба автомобільних доріг разом з підрядником Д П Хмельницький облавтодор звертає увагу на дороги державного значення і територіальні, тобто під'їзди до районних центрів, і дороги державного значення – це на основні магістралі держави.
Погода показує примхи не на користь прибиральників. Станіслав Вінський каже, вони роблять все можливе і навіть більше.
Сніг випав і в цю ж секунду повинні вже спрацювати дорожники. Є нормативні документи, які регламентують роботу нашу, що ми повинні привести дорогу в якийсь належний стан відповідно нормативної документації через там чотири години після завершення снігопаду. На даний момент рух не перекорочується ні на хвилину, і ми працюємо і під сніг сипемо.
У службі автодоріг запевняють, що працюють в посиленому режимі. Ідеальних доріг не обіцяють, але усі труднощі з проїздом на автошляхах будуть вирішені.
Я не кажу, що ми можемо сказати, що у нас ідеальні дороги, але проїзд по всіх маршрутах Хмельниччини забезпечений. Бувають трудності, бувають якісь тимчасові незручності. Я, як маючи нагоду, хочу попросити вибачення учасників руху, якщо є якісь там незручності, але це все тимчасове.
В службі автодоріг справедливо зауважують, безпека на автошляхах залежить не лише від їхньої роботи. Вони можуть запропонувати очищені дороги, за водіями обачність та контрольована швидкість. Олексій Єленков, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.